От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп ну, просто був як крісний отець, типа над Зеленським, що ти малой, з такого розряду все Да? Потім оці перемовини були в Америці з оцими карту вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самовірено з Трампа. Потім його ж домовленість з Путіним, це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів. І виглядав він ще стараніше, тоді, щоб терористів зустрічав на червоній доріжці. І він ж тоді з Путіним домовився, що все, будемо реально домовлятися вже. За мир давай там що вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав, і що наче робити? Посидів, подумав недовго і почав пускати дрони на Європу. Трамп виглядав, взагалі як ідіоцією ситуації. Вся його саме десь пропала. І він зараз робить наступну штуку. Та зараз будуть тамагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія. Вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура, тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там зважати техніку. Вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного тамагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти тамагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто, в чому прелість війни в Росії? Прілість вони там якби типу воюють, але у них війна якби не особо заметна. Поняло, десь там щось, як колись у нас перепрошую, а то сприймали з людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'явиться там гавки, і вони почнуть бути в глупу Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. Її вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітінга в Росії з цією співачкою, яку на сім років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає, хоча хірйозно можу русским нічого може в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але. Оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. І я думаю, в наступні місяці, дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни. Вони кажуть, що ресурси ще достатньо воювати до 2033 року. Ну, глянемо, що буде. Надіюсь, що Трамп тепер не буде виглядати як клоун за своїми всіма рішеннями. Плюс там мітинги в Америці. Там вже бачили 7 мільйонів людей в Америці зібралися на мітинги. Так що, коротше, я думаю, він тепер почне в правильному Русі рухатися, і Путін стане позаворчим. І в Україні в будь-якому випадку було б добре, щоб з'явились тамагавки. Це було б для нас дуже хорошо, навіть для захисту. Якщо дай Боже, буде скоро мир. Звучить фантастично, нереалістично. Я думаю, навіть хтось посміявся зі слова мир чули, чули. Ну надія вмирає останньою. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, де б ви не були. Па-па!